Що це? Оптиміст, напевно, скаже, що ця конструкція нагадує витвір художника-модерніста. Ну що ж, може бути. А от песиміст одразу розгадає загадку, назвавши все це вмістом відра для сміття. І він матиме рацію. Скажи мені, що ти відправляєш до смітника, і я скажу, хто ти. Дивіться, яка б господиня за радянських часів кинула до відра шкляну пляшку або пластикову торбинку. Для харчових відходів у ті часи двірники взагалі видавали окремі відра. Яка-небудь поважна німкеня не те, що скла не викине, а й навіть такого маленького залізного корку від пляшки. Напевно, ми стали жити краще від німців, бо все це спочатку полетить до відра, потім на смітник і врешті-решт знайде спокій на звалищі. Це десь там, за кордоном, вміють перетворювати сміття у долари. В світі відомо вже понад 800 рецептів утилізації відходів різного типу, за якими отримують будівельні матеріали, залізничні шпали, навіть рідке паливо. А нам зайві гроші не потрібні, бо на відміну від інших європейських країн маємо багато землі і поки що остаточно не вичерпали запаси всіх корисних копалин. Напевно, тому частіше за все у нас застосовується примітивна формула переробки сміття – повітря плюс вода плюс час. За таким методом замість будматеріалів та рідкого палива отримуємо смердючий аромат, поширення популяції пацюків, носіїв таких небезпечних інфекцій, як лептоспіроз, холера і чума, але найжахливіше – отруєння водних ресурсів. Адже на звалище іноді падає і сніг, і дощ, вода, змочивши цю гидоту, всмоктується землею і, істотно збагатившись бактеріями та небезпечним набором хімічних елементів, приєднується до підземних вод, стікає до найближчої річки. Ми винесли відро зі сміттям з хати і забули про нього, але воно незабаром повернеться назад, вже неякісною водою у крані, безпосередньо загрожуючи життю кожного з нас. Адже стан здоров'я людини на 60% залежить від якості питної води. Нині багато українців мандрують за кордон з метою відпочити та оздоровитися на екологічно чистих курортах.
Існує думка, що на сьогодні в Україні такі можливості відсутні, а дарма.
Отак чудово можна тут розважитися за 10 кілометрів від великого індустріального міста. А враження таке, немов би на курорт десь на Прикарпаття.
А це Східна Україна, Харківська область, селище Вільхівка, місцевість, де якість питної води визнана науковцями як унікальна, без кольору, запаху, абсолютно прозора, без жодної шкідливої домішки. Така вона тут і у криницях місцевих жителів, і у водосховищі, і у річці Роганці. Здавалося б, жителям Вільхівки неймовірно пощастило, і проблем жодних не спостерігалось. Селище створювалося у 70-х роках як приклад зразкового агродослідного господарства. За програмою всесоюзного переселення сюди з'їхалися люди з багатьох республік. В основному приїжджали з районів, де була складна ситуація з постачанням питної води. Переїжджали до Вільхівки і пізніше, рятуючись від Чорнобильської біди. Всіх гостинно прийняла ця благодатна земля. Аж раптом пролунало згори: «Бути тут звалищу». Як? Чому? А тому, що дешево. По-перше, недалеко від міста, а по-друге, рельєф у Вільхівці відповідний. Лаврова балка виявилася саме тих розмірів, які необхідні для нового звалища. Старе у Дергачах давно вже переповнене. Яр, у котрий запросто міг вміститися невеличкий квартал 16-поверхових будинків, засипаний вже по вінця. Отже, потрібен новий, вирішили господарники, не переймаючись сентиментами на екологічну тему і особливо не прислуховуючись до думки місцевих жителів.
И больно, знаете, за что еще? Когда вот мы были на встрече, вот приезжало все областное начальство, и Пилигрим, по-моему, или Пилигрим сказал, что ой, да нас на Украине таких уголков еще много. Вы знаете, настолько это было больно слушать. Ну вы представляете, ну как это так уничтожать? Ну ведь люди как-то идут цивилизованным путем, ну как-то строят, ну как-то делают не во вред человеку.
На цивілізований шлях розраховувати не доводилося. Потреби мільйонного міста вирішили розв'язати за рахунок 3000 мешканців Вільхівки, позбавивши їх не тільки милих серцю краєвидів, свіжого повітря, а й найціннішого, що у них було – чистої води. Адже звалище планувалося організувати у Лавровій балці, заплаві ріки Роганки.
Я сам рыбак. Я, всю жизнь хожу и зимой, и летом я хожу на рыбалку. Я ловлю прекрасную рыбу. Я купаюсь. Каждое лето я купаюсь в этой речке. И много, даже вот приезжают и дети, и пол Харькова приезжают.
Після спорудження звалища річка Роганка зацікавила б вже не рибалок, а хіміків, бо яка ж риба у воді, в котрій плавають хлориди, солі амонію, кадмій, свинець, вісмут і нікель. А про те, що на схилах балки росли сон-трава та інші рослини, занесені до Червоної книги, та гніздилися сови, не згадували б навіть вчителі біології, бо було б соромно, що не вдалося вберегти цього куточка рідної землі. Не одразу вільхівчани усвідомили небезпеку, котра їм загрожувала.
Раз начальство сказало, раз оно вложило деньги, раз они уже дорогу строят к полигону, все, свалка будет. Куда вы лезете?
Ничего вы не зробите.
Что вы хотите делать?
Вже по тому, як люди дізналися, що після відкриття полігону твердих побутових відходів, себто звалища, воду з криниць не можна буде використовувати навіть для поливу городини, вони зрозуміли, що або вони будуть боротися проти свавілля обласної влади, або знову їх очікує доля переселенців. Місцеві функціонери обрали тактику ігнорування громадської думки. І поки люди проводили сходи, збирали аргументи проти будівництва полігону, з'ясовували порушення, з котрими був здійснений відвод землі, нишком будувалася дорога у нікуди, у чистому полі, до майбутнього звалища. Проте місцеві жителі не збиралися складати зброю і від емоцій перейшли до діла. За 3 роки вони набули не лише досвіду спілкування з різними установами, а й отримали формальні докази того, що будівництво полігону у селі Вільхівка відбувається з порушенням водного та земельного законодавства. І чергова сесія сільради врешті-решт постановила у разі неприпинення будівництва полігону пікетувати органи обласної ради, а при загрозі безпосереднього руйнування балки стати живим заслоном проти техніки.
Каждый день почти по телевизору передавали: свалка будет, свалка будет. И мы бегали, дети прибегали, дети, школьники бежали, говорили: ой, мы слыхали, что свалка будет, ой, мы слыхали, что свалка будет. А мы говорим: дети, успокойтесь, мы ведем борьбу, ведем законную. И вот как мы добивались референдума, простите, пикета первого, чтобы гласность какую-то получить в Харькове. И вышли в мороз 9 января, 50 человек на автобусе, мертво там стояли с плакатами. Написали такой интересный плакат: «Деревня кормит город, а вы хотите, значит, нас отравить, что вы будете тогда есть?» И там цифры были, плакаты различные. Никто из области не приехал, а городские власти приехали. И вот тогда писали и в нескольких газетах, и по телевизору уже как-то к нам обратили немножко, пресса обратила свои взоры к нам.
Именно пикетирование облсовета придало нашему вопросу гласность. Тогда средства массовой информации уже начали писать, и много объективно. Уже у нас было заключение ГРЭ о том, что вода будет отравлена. И люди подходили, интересовались, да, у вас же фактаж есть, у вас материал. И очень много, порядка до 10 статей было в нашу пользу. Ну, то есть, как, неоднозначно, объективность. И задавали такой вопрос, кто же все-таки победит. И да, понимали, что свалка городу нужна, но как этот разрешится вопрос. И перед властями ставился вопрос. Ну и мы уже получили определенную поддержку.